Ласка.
Засновник Асоціації перевізників міста Івано-Франківська Боденко Олег Іванович. Значить, рік тому влада і мешканці міста вимагали, щоб об'єдналися перевізники, укрупнилися, даби був контроль над їхньою діяльністю роботи транспорту. Тут присутні всі перевізники, які виявили бажання працювати з підприємцем Соханом Володимиром Івановичем. Всі вони працюють більше 15 років на цьому ринку. Вони всі зібралися для того, щоб захистити свої права, захистити рішення конкурсної комісії від 15 грудня цього року, захистити особисто Володимира Івановича, захистити членів виконавчого комітету міської ради від тиску товариства «Станіслав Транс» та особисто народного депутата Юрія Солов'я. Що відбулося? 15 грудня цього року відбувся конкурс, переможцем якого визначався претендент, який набрав більше балів. Ніякої корупційної складової тут не було. Значить, під час самого конкурсу громадський діяч Чорноус, знаний як юрист Станіслав Транс, нагадав членам конкурсного комітету про кримінальну відповідальність, про їхні дії при голосуванні. Також було роздано членам комісії та представникам телебачення звернення до СБУ та прокуратури, в якому містилася інформація, неправдива інформація про перевізника Соха Володимира Івановича, яка дискредитувала його та не мала жодного відношення до набору балів і носила просто фейковий характер. Після цього, як Володимир Іванович набрав 23,5 бали, а конкуруюча компанія «Станіслав Транс» набрала всього 6, почався тиск навіть від народного депутата Юрія Солов'я. В своєму інтерв'ю, зверненні він зазначив, що дії конкурсного комітету були неправильними, і він звернувся до Генеральної прокуратури, всіх контролюючих органів міста з вимогою перевірити тільки одного перевізника Соха Володимира Івановича. Також в своєму зверненні він вже вимагає покарати винних, тобто ще не ясно хто що, а вже покарати винних в даному питанні, і назвав членів комісії людьми, які покривають схеми при пасажирських перевезеннях в місті. Тому ми хочемо нагадати народному депутату Юрію Солов'ю, що його обирали для роботи в парламенті над законотворчої діяльності для України, а не для розборок з мешканцями міста. Також хочемо нагадати про статтю 8 Закону України про статус народного депутата, в якій говориться, що народний депутат в своїй діяльності повинен керуватися нормами моралі, утримуватись від дій, заяв та вчинків, які компрометують виборців, а також забороняється використовувати мандат народного депутата в своїх цілях і особливо корисливих. І всі ми тут стоїмо для захисту своєї честі. Ми хочемо працювати з першого числа по новій схемі руху, а не розбиратися в судах і доказати свою правоту, хоч вона і так явна.